Вітаю! Якщо ви шукаєте еліксир молодості, то не шукайте. Він вже готовий. Ось він. Це сироватки. І саме сироватки з серії Novage, Novage Plus і Novage Proceuticals. Це сироватки, які містять такі формули, що проходять наш епідерміс, тобто наш шкіряний бар'єр, і за допомогою технологій найкраще засвоюються і проходять всередину шкіри для того, щоб її омолоджувати із середини саме. І це потужніше, ніж гіалуронова кислота. Це ніацинамід і формули з колагеном Про. Тому вже знайден еліксир молодості. Поспішайте саме зараз, на них дуже класнючі знижки в знижках онлайн тижня. А ще ви можете мати додаткову знижку двадцять або п'ятнадцять відсотків. Звертайтесь, замовляйте у мене і залишайтесь красиві. Бережіть себе і миру нам!